Американська свобода ціною крові і гніту. Всі знають США як країну свободи. Але що приховують офіційні історії? Тисячі років корінні народи мирно жили на своїй землі, з власними традиціями і культурою. Європейські імперії, Англія, Іспанія, Франція напали на землі корінних народів. Вони захоплювали території, вбивали людей і порабощували мільйони африканців, щоб наживатися на їхній праці. Корінних жителів вигнали на мізерні землі, резервації з обмеженими правами. Свобода була тільки для загарбників. Корінні народи досі борються за свої права і правду. Свобода – це справедливість для всіх, а не привілеї для обраних. Підписуйтесь і діліться думками. Пиши в коментарях, що ти думаєш про таку свободу, та підписуйся, щоб не пропустити правду, яку вони приховують.